Акт злуки відтворення історичної правди в історії кожної нації є дати згадка про які змушує в єдиному пориві битися мільйони сердець цілого народу. Одним з таких свят для України є відзначення дня соборності. Наслідок складних і боремних подій 17-18 століть Україна втратила незалежність і була розподілена між великими державами. Розділені кордонами імперії кращі сини українського народу замість творчо розбудовувати свою державу змушені були проливати кров один одного за інтереси чужинських царів та цісарів. Але Українці від срібного сяну. До синього дону завжди прагнули відродити свою державу. Саме про це мріяли Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Франко і мільйони простих людей, котрі, хоч і жили під владою різних держав, але з покоління в покоління дбайливо зберігали і передавали відчуття єдиної нації. І символічно, що навіть наш національний гімн Ще не вмерла Україна був створений українцями з різних боків збруча. Слова написав надніпрянець Павло Чубинський, а музику галичанин Михайло Вербицький. Нарешті у 1918 році втілилась віковічна мрія українського народу. На осколках царської Росії постала. Українська Народна Республіка. А в листопаді цього ж року на уламках Австрійської імперії створилась Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР. І раптом виявилось, що, хоча іноземні поневолювачі робили все, щоб витривити з душ українців почуття єдності, воно ніколи не згасало. І саме в буремні роки війни двох імперій українська нація в єдиному пориві піднялася на боротьбу не за інтереси російських чи австрійських окупантів, а за соборну єдину державу, де знову з'єднаються в одній хаті діти однієї матері України. Стрепенувся багатомільйонний нарід від гір карпатських аж по Кавказькій, і почали валитися штучно створені чужинцями кордони на збручі. Розуміючи, що лише єдність може врятувати Україну, галичани й надніпрянці звернулися до своїх керівників з вимогою негайно розпочати процес об'єднання. Реалізовуючи віковічні прагнення українців з обох боків збруча, уряди Української Народної Республіки. І Західноукраїнської Народної Республіки негайно розпочали переговори про втілення ідеї соборності. 1 грудня 1918 року у Фастові був підписаний передвступний договір про об'єднання УНР і Сундр, у якому було заявлено про непохитний намір найкоротший строк створити єдину державу. Таким чином, вперше за 600 років. Був зроблений серйозний крок до об'єднання більшості етнічних українських земель в єдину державу. 22 січня 1919 року на Софіївській площі Золотоверхому Києві пролунали слова присяги єдності народу. Віковічна мрія ставала реальністю. Цього морозного дня. На площу вийшли представники Сходу і Заходу України. Весь Київ майорів національними синьо-жовтими прапорами, на балконах розвішено килими та вишивані рушники. При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами України і Галичини, а по всьому майдану на стовпах герби українських земель. В центрі площі Велетенським квадратом вишикувались січові стрільці та козаки Надніпрянської армії. В чотирикутник увійшли керівники Української Народної Республіки на чолі з головою директорії Володимиром Венеченком та делегація з Галичини, очолювана віце-президентом Української національної ради ЗУНР Левом Бачинським. Рівно о дванадцятій годині загриміли гарматні салюти і над містом. Залунав урочистий перегук Софійських дзвонів. Військовий оркестр заграв національний гімн. Урочистості розпочав заступник президента ЗУНР Лев Бачинський, який сказав: На цій історичній площі столичного Києва стаємо оце ми законним і вольним голосом нашого народу. Вибрані представники Західної України, а саме Галичини. Буковини та Закарпатської Русі, та доносимо вам і заявляємо прилюдно перед усім народом України, перед усім світом і лицем історії, що ми, український народ західноукраїнських земель, будучи однією кров'ю, одним серцем і однією думкою з усім народом Української Народної Республіки, власною своєю волею. Бажаємо обновити національну державну єдність нашого народу, що існувала за Володимира Великого та Ярослава Мудрого, і до якої стриміли наші великі гетьмани Богдан Хмельницький, Петро Дорошенко та Іван Мазепа. Відсьогодні Західна Україна лучиться навіки з великою Україною в одне нероздільне тіло, соборну та суверенну українську державу. Держсекретар ЗУНР Лонгін Цегельський оголосив вірчу грамоту президії Української національної ради і передав її голові директорії Володимиру Венеченку, який привітав галицьких делегатів. Професор Федір Швець зачитав універсал директорії, яким офіційно оголошувалось злука двох українських республік в одну державу іменем Української Народної Республіки. Директорія оповіщає народ український про велику подію в історії землі нашої Української 3 січня 1919 року в місті Станіславові Українська національна рада Західної Української Народної Республіки як виразник волі всіх українців, бувшої Австрійської Угорської імперії. І як найвищий їхній законодавчий чинник торжественно проголосила злуху Західної Української Народної Республіки з Надніпрянською Українською Народною Республікою в одноцільну суверенну Народну Республіку. Вітаючи з великою радістю цей історичний крок Західних братів наших, директорія Української Народної Республіки. Ухвалила тую злуку прийняти і здійсняти на умовах, які зазначені в постанові Західної Української Народної Республіки від 3 січня 1919 року. Однині воєдино зливаються століттям одірвані одна від одної частини єдиної України Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина і Угорська Україна. І надніпрянська велика Україна здійснились віковічні мрії, якими жили, і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка. Однині народ український, визволений могутнім поривом своїх власних сил, має змогу об'єднаними дружними зусиллями всіх своїх синів. Будувати нероздільну самостійну державу українську на благо і щастя всього її трудового люду. У відповідь пролунало громове слава, завершилася визначна подія військовим парадом. Це була справді велика, урочиста, єдина у своєму роді історична маніфестація братерства українського народу. Вона не лише справила великі враження на всіх учасників, але й почала нову добу в житті України. Могутній чин з Луки змусив унісон битися серця українців з обох сторін збруча і назавжди знищив штучно збудований фізичний і духовний кордон між його гілками. З того часу вже стали марними спроби наново поставити той штучний кордон. Акт став могутнім виявом волі українців до етнічної і територіальної консолідації, початком становлення української політичної нації. І хоча попереду ще були криваві випробування, втрата Україної державності під ударами різних агресорів, героїчні змагання народу за незалежність, криваві війни, голодомори, репресії, акт. З Луки 22 січня 1919 року назавжди увійшов в історію України, накресливши подальшу перспективу для розвитку українського народу в єдиній українській державі. Українці з обох боків збруча ніколи не забували про цю подію, і свято зберігали пам'ять про неї і не випадково. Що саме після масштабного відзначення акту злуки Луки 1990 року, коли в могутньому живому ланцюзі мільйонів українців поєдналися Київ та Львів, Україна отримала омріяну незалежність.